Десятки і сотні, дуже багато. Тому, дивлячись на поведінку тварин, можна передбачити, що щось так неприємне, і треба рятувати своє життя.
Мама, принеси зарядку, у меня чуть-чуть заряда.
Тепер, будь ласочка, в кого там ще мікрофончики не вимкнені, вимкніть. На уроці тиша, ніхто не розмовляє. Зараз ми просто закінчуємо розфарбовувати.
Валентина Васильівна, я вже почав.
Молодець. Супер, Сережа. Зробіть котиків.
А мені
Один жовтий котик, один там, наприклад, буде у вас руденький, оранжевий, а інший, може, буде просто сіренький із смужечками чи з цяточками. Це можна просто сірим олівцем або простим олівцем розфарбувати. А тільки олівець ми не прямо кладемо, а кладемо боком і тихенько ретушуємо, зафарбовуємо.
можна фломастерами розмальовувати? Просто я фломастерами.
Без проблем, розфарбовуємо і це робимо дуже-дуже швидко. Дітки, і ми не отак ставимо, розфарбовуємо, а кладемо. І ось так лінія біля лінії і розфарбовуємо.
Валентина Васильівна, я першого розфарбував.
Я тигра вже розмалювала.
Так, наступного розфарбовуй, Сережа.
І я теж тигра. Я теж тигра тільки що розмалювала.
Так, добираємо різні кольори.
І хто вже дві тваринки розфарбував, піднімає ручку. Стоп, робота. Дякую. Далі, дітки, нам потрібні будуть ножиці. Беремо тепер і вирізаємо ці дві тваринки, два малюночка. Котик, песик чи два котика. По контуру, акуратненько.
У мене тигр і ведмідь.
Добре, хай буде тигрик і ведмедик. Дякую. Вирізаю тепер, Діана Харина. Вирізаємо акуратненько. Ви спочатку поділіть листочок на дві частинки, там, де ви розфарбували. Тоді розріжте ще навпіл, і вам зручно буде ось такого формату, ось такого формату вирізати.
Валентина Васильівна,
Не з великого, а з маленького.
а в мене немає тваринок.
Ну, це завдання було ще заздалегідь. Мама повинна була потурбуватися.
Позавчора ще я просила.
Ні, це не вчора було, це ще раніше було.
Позавчора я.
Мирослава, ти бачиш мій екран?
Так. Олег.
Так.
Намалюй, будь ласка, собі або котика, глянь, хвостики різні, або песика з розкритими ручками, бачиш, лапками.
Так.
Поділи листочок.
А можна?
Я тримаю зразок, а ти змалюй собі.
А можна я? А можна я зроблю зайчика і котика?
У мене такі.
Будь ласка, роби зайчик.
Я вже тут.
Добре. Чудово.
Можете, будь ласка, показати екран?
Ще раз. Цікаво, математика тобі була не видна, а тут ти тваринок бачиш.
Ну, це зв'язок. Коли є, коли немає.
Зв'язок у нас і раніше був. Дітка, а цукерочки у вас є вдома?
Церкви є.
Є.
Це нема, чи є, я не пам'ятаю.
Є.
Мабуть, нема.
Так, дякую.
Нема.
Мар'яночка, вимикаємо мікрофончики.
У меня банка.
Сережа, мене почув?
Була.
Вимикаємо мікрофончики. Так. Точно по лінії.
Я вже вирізала.
Точно по лінії.
Я вже вирізала двох.
Мар'яна, я тебе попросила вимкнути мікрофончик. Ми чекаємо решту дітей.
Машка скончила.
Дякую. <clears throat> Мирослава, я вимикаю екран?
Так.
Дякую.
Дякую, Варя. Чудово. А тепер, дітки, тваринка лапками буде обнімати. Тому, коли ми загнемо лапки, треба, щоб і зворотня сторона була теж зафарбована у той колір. Якщо у котика лапки руденькі, то із іншої сторони зробіть точно так же. Якщо чорненькі, зробіть чорним. Якщо сіренькі, зробіть сірим. Все, молодець. Отже, дітки, скажіть, будь ласка, чи є біля вас людина, яку ви любите?
Так.
Так.
Так, обов'язково. От для неї, для цієї людини, Сережа, вирізай, ми і будемо зараз робити сюрприз. Ми вже з вами розфарбували, вирізали і залишилося зробити сюрприз. Тому тримаємо поперед себе тваринку, до животика, беремо любу цукерочку, любу, ну, ще краще, коли вона буде кругленька, ще й у вигляді серця. Кладемо на шаблончик і лапками приклеїмо зверху.
Валентина Васильівна.
Це перший сюрприз буде, ну, скажімо, для вашої сестрички чи для вашої матусі. Так, Сережа, положили і лапками обняли, приклеїли.
Валентина Васильівна. Валентина Васильівна, у нас немає конфет.
Немає цукерок.
Цукерок.
Мілочка, а скажи, будь ласка, пряничок є?
Ну, є печенье.
От печенюшку.
Печиво.
Можна її навіть поділити.
Добре.
Положи на посерединці і пряничок так обніми. Ой, якби ти була тут, на Україні, ми б тобі обов'язково дали цукерочку. Так, дітки. А тепер же ж це тваринка непроста, там повинен бути секретик. Хто вже цю цукерочку приклеїв? Покажіть мені. Можна навіть скотчем придавити, можна просто на клей посадити. Лапки наклеїти і лапка на лапку, і будуть тримати цю цукерочку. Кого вже отрималося? Так.
Подбирай крошки.
Валентина Васильівна, а треба тваринок приклеювати до.
Ще раз, Міла.
А, нічого. Я впевнила.
У мене отак вийшло. Пряничок.
А ну покажи. Так, так, супер. Тепер ми приступаємо до другого етапу. Для цього нам буде потрібний листочок. Зрізаємо смужечку. І ось на цьому. Ой, Варя, супер! Супер! А тепер дивимося, на цьому листочку нам треба написати побажання цій людині, яку ми хочемо привітати. Якщо це татусь, то ви пишете «Бажаю тобі здоров'я і багато грошей», да? Щоб було нам за що цукерки купувати. Якщо це матуся, ми пишемо, що їй? Яке побажання? Бажаю.
Косметику.
Так, кожен своє бажання. Так, Сережа, вирізай швиденько, Сережа, бігом, бігом вирізай. Бажаю тобі миру, бажаю тобі добра. Або просто написати «Я тебе
Люблю.
люблю», малювати сердечко.
Люблю. Валентина Васильівна.
А можна з червоного паперу вирізати червоне сердечко і зверху на ручки приклеїти. А щоб воно було однакове, ви пам'ятаєте прийом вирізання, да? Ми робимо шаблончик, складаємо, малюємо пів сердечка, починаю звідси пів сердечка. Перша частинка буде більша, друга буде на низ іти, піднімаюся угору, як вушко малюю. І побачили, дітки, подивіться, малюю, зігнула, малюю сердечко, потім вирізаю і розправляю. І в мене ліва і права частинка будуть однакові.
Так. А якщо це бабуся Сережа, то ми можемо написати: бабусенько, бажаю здоров'я твоїм рукам. Адже бабуся нам різні смаколики робить. Сережа, що ти хочеш?
Я хочу сказати те, що я
От я ж тобі вже сказала, швиденько бери ножиці, вирізай. А то ти будеш знову останній. Вирізай.
Тому що я хочу, що і своєму татусі, і своїй мамусі, і своєму другу, і своїй подруги, і своєму другу, і своїй бабушке, і своєму шпицю, і своєму дідусю.
Тітці зробиш, і сестрички, у вас фігурочок дуже багато. Так, дякую, Мирослава. Мирослава, дякую.
Все.
Добре. Так, дітка. Написали побажання, склали цей листочок і за цукерочку вставили. За цукерочку заховали.
Квадратик?
Дітка, скажіть, чи можна написати таке побажання, щоб у тебе всі зуби випали?
Ні.
<laughs> Ні, не можна.
Ні.
А то одного разу там дітки пригощали цукерочками, і там були різні побажання. То можете уявити, коли вчителька витягла, а в неї таке побажання, щоб у тебе всі зуби випали. Тому це жарт, звичайно, але такі побажання краще не писати. Тому бажаю тобі щастя, бажаю здоров'я, чи бажаю тобі кохання, чи просто написати «я тебе люблю». І не забудьте ж написати «дякую тобі, матусеньку, за все».
Бажаю багато друзів.
Ну, це ти можеш своєму другу написати. А матусі все ж таки треба сказати, як ти її любиш.
Просто у меня два друга и одна подруга.
Дякую тобі за смачні супчики, там бутерброди, котлетки. Так, <clears throat> і той, хто вже готовий, показує мені свій сюрприз. Привітання. Дякую, Мар'яна. А що ти там вклала? Ні, чи цукерочку. Друга фігурка – це друге привітання для когось. Так, а тепер, ой, Міланочка, дякую. Цукерочку обіймає. Як ти, Мілана, думаєш, матуся зрадіє твоєму привітанню?
Валентина Василівна.
Це не матусі. Це татові. Татусь зрадіє. Сьогодні день народження.
Так.
Боже, ми його вітаємо всі з днем народження. Дякую, що ти нам сказала. Татусеві дуже дякую, Варюша. Ой, супер. Варя, і я хочу такий <laughs> подарунок отримати. Дякую, дякую, Міланочка.
Это я это рисовать.
Мілан, ну ти не засмучуйся, якщо немає цукерочку, то саме головне, що там буде побажання, і ця робота зроблена від всієї душі. Еля, супер! Аж мені хочеться так пообніматися. Ви, дітки, молодці.
Я зробила так, що два обнімають.
Так. Тобто туди всередину можна вкласти що завгодно. Скажіть, а кусочок ковбаски можна туди положити?
А, отак.
Ні. А ось шматочок сосиски, Сережа, можеш якраз своєму шпіцу покласти. Взяти песика, покласти туди.
А он сосиску не ест. Он когда только появился, я ему хотел дать сосиску, он такой: да сам ешь это, лучше дай мне корм.
Ну, значить, можеш йому в мішечок насипати корм.
Валентина Васильівна. Теперь мы его приучили к своей еде, теперь не можем отучить.
Все, Сережа, спілкуємося тільки українською мовою. Можеш насипати йому корм.
Валентина Васильівна.
Або оцього песика прикрасити, корм отак понаклеювати і положити йому, а він їсти. І говорити тобі дякую. Отже, дітки, давайте ставитися до людей так, як ми хочемо, щоб ставилися до нас.
Валентина Васильівна.
Тому не забудьте привітати і сказати, як ви їх любите, сказати їм велике дякую за життя.
Валентина Васильівна.
І ми продовжимо з вами зустріч на наступному уроці.
Валентина.
Наступний урок у вас буде інформатика. Я скинула відео, ви його переглядаєте, робите паузу, у себе на комп'ютері шукаєте ті позначки. У нас сьогодні тема браузер. Розберетеся, що таке браузер, згадаєте, що таке комп'ютер, що таке папка, що таке веб-сайт.
Валентина Васильівна,
Запам'ятаєте. Да,
я даже на комп'ютері малювала котика.
я знаю. Молодці. Вам сподобалося малювати?
Так.
А яка це програма, як вона називається?
Paint.
Молодці, супер.
Тому навіть можна і на комп'ютері намалювати, створити листівочку і теж подарувати матусі. Це теж буде приємно. Тому, дітки, сьогодні з української мови вам відредагувати текст, вибрати правильне слово, уникати повторів. Друге, математика, маленький номер, порахувати приклади. Далі, що там у нас? Іван Франко, зайти за посиланням і прочитати, вибрати цікаві факти із життя Івана Франка, бо там Франко від А до Я. Там буде дуже багато відомостей, а ви виберете те, що вам сподобалось. А інформатику переглянете. Дякую, Варюша, дуже, дуже. А тепер, дітки, свої, будь ласочка, поробки, свої сюрпризи, вітання. Не забудьте написати побажаннячка. Мілочка, тримаю. Елічка, тримаю. Макарчик, тримаю. Так, умнічки. Так, умнічки. Мар'янка, тримаю, піднімаю.
У мене його розвалили.
Ну, тримай пальчиками. Дякую. Так, зараз ви йдете, обідаєте, потім сідаєте, останній урок у вас інформатики, переглядаєте, зупиняєте відео, розбираєтеся на своєму комп'ютері, потім знову вмикаєте і продовжуєте роботу.
Валентина
Якщо мами вдома немає, то краще, звичайно, це зробити з мамою, щоб мама бачила, і ви ті кнопочки, які вам не зрозумілі, ви їх не натискаєте, тільки ті, які показано на відео. Домовилися, дітки?
Так.
Так. До побачення. До завтра.
Валентина Василівна.
Так, так. Мілочка, я слухаю, Міла.
Сьогодні ісполняється 14 років, як моя мама і тато разом.
Разом одружилися. Я вітаю їх з цією датою.
Валентина Василівна.
Любові їм, порозуміння і терпіння. А саме головне – миру. Щоб в Україні був мир і ми...
А що п'яте?
Сережа, вирізай. П'ятий урок інформатики. Я скинула відео, тема у нас браузер. Що означає це слово? Ви все дізнаєтеся з цього відеоурока.
Валентина Василівна.
Дякую.
Валентина Василівна, я вибачаюся, відправляти щось треба вам чи ні?
Самостійна робота з математики.
Валентина
А, ну ми
Гарного дня.
Василівна.
відправили, а і все.
Українська мова, текст.
Валентина Василівна.
А українська мова, текст і все, так?
Лапку по-быстрому нарисовать.
Так.
А можна ще зробити
Дякую.
Как бы у меня вот только получилось, быстро лапку научился рисовать.
котиків і собачок вдома?
Звісно.
Дякую.
Тепер ви можете вирізати скільки завгодно сувенірчиків і дарувати своїм знайомим. Солодкі сюрпризи разом із цукерочкою.
Я теж хочу.
На, Сережа. <laughs> Віртуальну цукерочку.
Треба відправляти.
Ні, сюрприз ви його подаруєте своїй мамі.
Не надо, у меня есть.
А мені треба відправляти завдання із математики, самостійна робота, і завдання з української мови про хвору бабусю. Ого, Сережа, яка в тебе банка з цукерками.
Она была до сюда, но как бы со мной она продержалась так дня 3.
Ех.
До побачення.
У меня было вот это, тут было где-то еще, ну, вкусняшек, ну, 25, а их стало 0 за один день.
Сережа, Сережа, а давай будемо спілкуватися українською мовою. Домовились?
Я ее еще не до конца знаю, я не знаю как.
Давай будемо старатися. Ось так, як з Валентиною Васильівною. Все українською мовою.
Но я
Намагайся, старайся.
стараюсь.
Я тобі буду дуже вдячна. Дітки, всім до побачення.
До побачення.
Гарного вам дня.
До побачення.
Гарного вам дня.
Він, мабуть, спав.
До побачення.
До побачення.